Всім привіт! Щиро вам дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Мені дуже приємно. Зараз прийшла я сюди, де томати наші під сіткою. І дощиком трошечки їх наклонило і пополомало деякі. І дуже добре, що пішов дощик і трохи томати пополомав. Оце саме простимулювало мене для того, щоб я вийшла і зробила томатом порядок, тому що взагалі не могла щось вийти з хати, щось мене не знаю, наче не змогла вийти з хати, слухайте. Потім піду подивлюся, що тут робиться. Ну, ось так. Зараз покажу вам. Ось так попідв'язала. Ці тут треба одну окремо і там відділити. І там теж відділити лягли. Там підв'язала. Ось кожну оцю віточку, оцю кожну треба окремо підв'язувати, зробила, підв'язала, бо поламалися. І там начебто всі попідв'язала. Тут малі, кожну підв'язала. І тут, і тут. Як українською не знаю. Дивіться, ось тут, бачите, було зломано взагалі, вона лежала от зломана. І ця теж. І ця третя. І я що зробила? Я отаку разом їх разом закрутила і підв'язала наверх. Побачимо. Начебто листочки, начебто так нічого у них. Ну, будемо надалі бачити, тому що вже пошкоджений тут стовбурець, там на тканині тримається. Будемо бачити. Шкода, вчасно треба робити. Я вчора почала і почалася гроза. Я зайшла в хату і так і не підв'язала їх. І вони і поламалися. Бачимо з вами ці віточки, вони, мабуть, все ж таки вона. Так, це саме ця надломана. Ось вона. Ось така моя гавань. Відповідь на коментарі. Ось така моя гавань. Ще там, бачите, через сітку. Там зараз сонечко, я не буду туди виходити. Ось там ще, і там ще є. І перед хатою ще є. Ось така моя гавань. Так, ще діти, чоловік. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я дитину не віддам.